Картини оповиті таємничістю і приховані від людського ока. Біля кожної ключ. Ключ, за допомогою якого глядач відчиняє двері у світ, створений нестримною уявою митця. І коли людина відкриває для себе ці творіння автора, вони набувають нових сенсів, розгадати які і є одвічна мета всіх, хто споглядає на мистецтво. Але розгадка у кожного своя, і залежить вона від сприйняття. У Чернівцях відкрилася ювілейна виставка відомого художника Олега Любківського, який представив для відвідувачів свої роботи у жанрі концептуальної графіки.
То, що там немає реальних предметів, це точно, але там є поєднання кольорів, там є поєднання форм, там є ритм, там є композиція, яка на вас наводить на якийсь певний настрій. Мистецтво любить тишу. Колись у нас теж була одна журналістка, вона написала, що в музеях не зустрінете натовпи людей. В музей приходять наодинці дивитися на картини, відчувати, що в цих картинах, який душевний внутрішній світ, і наповнити ним себе. Ну, власне, так і тут. Кожна картина має свій настрій, кожна картина має свій, ну, не можна сказати, ефект, але якусь таку таємницю.
Олег Любківський ділиться, свої картини прагнув перетворити на досконалий твір, у якому кожний квадратний сантиметр наповнений своїм глибоким і неординарним змістом і спрямуванням.
Ну, мистецтво – це безкінечна тема для розмови, але мистецтво треба дивитися. Це ж не можна розказати симфонію, правда? Так само і картину не можна розказати. Фактично це маленькі симфонії, маленькі п'єси. Тут повно вони якби побудовані на ідеальній гармонії кольорів, плям, елементів. Ну, одним словом, треба бачити.
Художник пригадує, вперше захопився абстракціонізмом ще у школі, коли цей напрям мистецтва вважався буржуазним, а потім у Вижницькому коледжі, де на той час були нові антиконсервативні мистецькі віяння.
Було завдання таке, що от попробуйте виразити почуття весни, там, зими, осені, не малюючи сніжинки, не малюючи ялинки. <laughs> Просто на самі кольори, просто так побудуйте, щоб це було враження, дійсно. Ну і там багато кому це вдавалося, ну, і в тому числі мені. І я, як не дивно, зробив тоді, це мені ще не було повних 16 років, але зробив таку картину, яка, ну, невеличку, правда, але вона в кольорі така була трошки монументальна, дивлячись на розмір. Ну і це в мене жило, якби ця тема дуже довгий час.
А ще був яскравий спогад з дитинства, пов'язаний з бабусею, додає митець.
Бабуся 906 року народження, яка не закінчила повну школу під час Першої світової війни. Взимку там ми там бавились, розпустила старий килимок.
Шерстяний, кольоровий. І виклала на мішковині, вишила хрестиком таку собі довільну абстрактну композицію. Звідки в неї взялося? Якісь прямокутники, якісь там трикутники, квадратики, несиметрично абсолютно. І це зробила, і це було на стільці таке. Ну, воно мені якось так запало, запам'яталося надовго.
Упродовж свого творчого шляху Олег Любківський повертався до концептуальної графіки кілька разів під час перебудови у 2013 році, а потім під час пандемії коронавірусу.
Тому що якби не було ніякого руху, ніяких виставок, тому що не можна було кудись виїхати. Ну, я думаю, ну, поки час є, давайте я цю тему почну заново. Ну, почав, почав, зробив спочатку декілька там ескізів, потім у Львові я, значить, коли був, то я розказав, що в мене є така тема, така, давайте нам галерея Пріма. Повторив цю виставку в Австрії. Ну, як повторив? Він цю саму серію повторив. Теж вона мала там такий досить такий пристойний успіх, люди сприйняли серйозно. От, тому що теж не одинарна, не попса, не масова культура, а щось таке несподіване. От, потім ще я зробив <clears throat> цю саму тему я повторив ще на виставку в Швейцарії.
Кожну картину як окремий всесвіт відкрили для себе і чернівецькі глядачі. І для кожного з них за майстерним поєднанням всіх складових глибинних композицій проглядав свій власний образ, своє сприйняття.
Сьогоднішня імпреза показує якийсь новий погляд митця, ну, принаймні для мене, тому що це щось таке особливе, наш такий непростий такий час тривожний, невизначеності, страху, безнадії. Тут навпаки якась переважає нота, така домінанта дуже позитивна, дуже тепла і дуже світла, і дуже чиста. І прочитуються несподівані такі мотиви. Я навіть читаю нотний стан на одній з цих картин. Якась мелодія звучить, мелодія чиста, мелодія світла, мелодія оптимістична.
Як не дивно, кольори дуже нагадали мені виставку у Відні австрійського художника Густава Клімта. Це, звичайно, зовсім інші картини, інший стиль, але саме тона, кольори нагадали мені його.
А ці картини сьогодні, ну, це Олег Іванович в одному слові. Тут завжди емоції, завжди колір, завжди кропітка робота, дуже кропітка робота. І техніка, яку я, в принципі, дуже рідко бачу у інших художників, це дуже надихає.
Поринути у неповторний світ кожної картини відвідувачі зможуть у Штейнбарг Gallery and Cafe до 26 липня. Тетяна Дубіцька, телеканал ТВА.